ЛГБТ – це наша українська традиція. Доведено гей-новинами. Ще один злочин на ґрунті ненависті. Цього разу напали на хлопця Максима в Одесі. Його побили сусіди після того, як в інтернеті з'явилося відео його поцілунку з іншим хлопцем. Постраждалий звернувся до поліції.
А через 2 дні після звернення до поліції я знову перетнувся із сусідами. Сусідка демонстративно показала на мене пальцем і сказала дітям: коли ви виростете, то не маєте стати як цей п***ц. Тепер я замкнений в одній багатоповерхівці з цими гомофобами і не знаю, що буде далі. У мене почалися панічні атаки. Максим постраждалий.
У Burkina-Фасо каратимуть ЛГБТ людей. Про це заявила правляча верхівка. Нагадаємо, 2 роки тому владу у Burkina-Фасо захопила військова хунта. Зараз ця африканська країна підтримує росіян. Двоє латвійців уклали одностатеве партнерство. Вони стали першою парою в Україні, яка це зробила. Максим Стрінго і Яніс Лоц разом вже 5 років. Вони обмінялися срібними обручками і пообіцяли вдягнуть золоті, коли в Латвії будуть одностатеві шлюби. 1 липня Україні набрав чинності закон про одностатеві партнерства.
Ми так довго чекали, коли ухвалять закон, трохи хвилювалися, але раділи також, що представляємо Латвію перед усім світом.
Відвертий роман про кохання двох жінок. Його видала кременчужанка Анастасія Джабар. У центрі сюжету історія 20-річної журналістки, яка закохується у 40-річну керівницю газети. Авторка каже, роман сподобається усім, хто любить детективи і трилери. Постав лайк під цим відео просто зараз, і тоді гей-новини будуть ще популярнішими. Ну а поки короткий дайджест. Пілот Формули 1 зробив камінаут. Це німець Ральф Шумахер. Він розказав про це в інстаграмі і показав фото із коханим. Пара разом вже 2 роки. Ральф Шумахер – брат славетного Міхаеля Шумахера. Також світу відкрився і американський бігун Трей Каннінгем. Він розказав, що йому подобаються хлопці. Трей Каннінгем має 11 місце у світі у бігу із перешкодами. Адам Ламберт випустив новий міні-альбом. Він називається «Alters». Критика каже, це найбільш провокаційні пісні в кар'єрі співака. Нагадаємо, Адам Ламберт увійшов в історію як перший відкритий гей, який зміг очолити американський хіт-парад. Це сталося у 2012 році. І це було останнє повідомлення випуску. Ставай нашим спонсором або спонсоркою та підтримуй гей-новини всього за 35 гривень на місяць. Дякуємо всім військовим, які просто зараз захищають нас на фронті, а також усім, хто поклав своє життя за нашу незалежність. Побачимося наступного тижня.